Якщо на рибалці глухо, спробуй ці сім наживок. Вони ловлять завжди. Прості, доступні й перевірені тисячами рибалок. Запам'ятовуй, вони реально працюють. Перший – хробак. Класика риболовлі. Хробак – універсальна наживка. Працює на карася, окуня, коропа, ляща, сома. А головне, його можна знайти просто під ногами. Другий – опариш. Опариш – це магніт для мирної риби. Його обожнюють карасі, плітка, густера, лящ. Краще працює в холодній воді, а ще його можна ароматизувати. Третій – пінопласт. Пінопластові кульки – несподіваний фаворит. Вони піднімають гачок над дном і добре тримають запах прикормки. Особливо ефективні для коропа, карася і білого амура. Четвертий – кукурудза. Солодка кукурудза – наживка номер один для великої риби. Короп, білий амур, товстолоб не можуть встояти. А ще це дешево, смачно і просто. П'ятий – мастирка. Домашня прикормка з гороху або пшона – мастирка. Її аромат зводить з розуму карася і ляща. Рецептів безліч, але результат завжди стабільний. Шостий. Тісто з часником. Тісто з додаванням часнику – секретна зброя старих рибалок. Сильний запах приваблює карася, ляща, сазана. Ліпиться легко, тримається добре. Сьомий. Сало або ливок. Так-так, справжнє сало. Особливо солоне або копчене. Його беруть окунь, судак, навіть сом. Щільне, тримається на гачку і має жир, який залишає слід у воді. Ці наживки не раз виручали мене на рибалці. А яка твоя улюблена? Напиши в коментарях, перевіримо, хто знає більше. І не забудь поставити лайк, якщо було корисно.